Під попереднім відео з топом маловідомих аніме ви наробили багацько так активу, майже тридцять п'ять тисяч переглядів, купа коментів та вподобайок. Щоб ви розуміли, відео до сих пір збирає хоч і незначні, але перегляди. На хвилиночку вже два з половиною місяці пройшло якби. Угу. Після цього я точно зрозумів, що тема вам однозначно цікава і близька до душі, а тому я зібрав ще добірку з десяти маловідомих аніме, більшість з яких ви мені порадили у коментарях. До речі, як є бажання, можете ще накидати у коментарі цікавих маловідомих анімешок. Думаю, це точно допоможе мені, якщо я візьмуся за третю добірку маловідомих аніме тайтлів. А з вами, як завжди, я, великий гуру аніме і не тільки топів, аніукр, а також моя прекрасна помічниця у подібних рубриках Іміраель. А дивитесь ви, звісно ж, мій особистий топ десять маловідомих аніме, частина два. Але попереджаю, що це все ж скоріше добірка, ніж топ, бо всі аніме однозначно заслуговують перегляду і нумерації не мають. От тепер, я думаю, можна і розпочинати. А хоча це і згадав. Підпишіться, я знаю, що багато хто з вас дивиться мене без підписки, заодно доб'ємо в житті десять тисяч на каналі. От тепер, я думаю, точно все. Поїхали.
Вовча злива. Війни та катаклізми перетворили землю на пустку. Лише руїни та уламки військової техніки зустрічаються на шляху пересічного мандрівника, а технології старого світу зосереджені в руках дуже невеликої групи людей, так званої шляхти. Звичайні люди виживають в містах, що ще залишилися, але ніхто вже не вірить в майбутнє. Цивілізація поволі йде до занепаду. Вовча злива викликає суперечливі почуття. З одного боку, це серіал про вовків-перевертнів, а з іншого – це історія про їхню тугу і трагедію. Запах місячної квітки – це все, що в них залишилося, і все, чому вони довіряють, старовинна легенда, яка каже, що аромат таємничого цвіту зможе привести вовків до раю, і рай відкриє перед ними свої ворота. Четверо друзів вовків вирушають у довгу і важку подорож по знищеному світу, в якому немає долі. Це меланхолійне та чаруюче аніме, яке не залишить глядача байдужим. Гарний вечір, а то й не один, вам гарантований.
Книга друзів Нацуме. Такаші Нацуме бачить те, чого не помічають звичайні люди. Привидів, богів та демонів. І ця здатність геть не полегшує життя юнакові. З самого дитинства Нацуме був не такий, як усі, розповідав несенітниці та лякався на пустому місці. Подорослішавши, він навчився нічого нікому не розповідати і не лякатися побаченого, принаймні при оточуючих. Але таким, як всі, він все одно не став. Нацуме – сирота з дитинства, що заселився до сімейного будинку Фуджівар, в якому колись також жила і його бабуся на імення Рейко, яка була свого роду чаклункою і так само бачила різних химер. Це розлютило місцевих демонів, і вони поставили собі за мету вбити Нацуме будь-якою ціною. Втім, згодом виявилося, що демонам потрібен був не сам хлопчик, а його покійна бабуся.
Загалом вийшла там глобальна така плутанина. Тим не менш, ці жахливі істоти готові дати хлопчику спокій за однієї умови, якщо він віддасть їм якусь таємничу книгу друзів. Суть цієї книги полягала у колишніх перемогах його бабусі, після яких вона змушувала переможених покручів особисто писати туди свої імена. Але чи віддасть її онук ту так звану книгу друзів? Про це ви вже дізнаєтеся самі, переглянувши це інтригуюче аніме.
Єднання сердець. У кожній старшій школі Японії існують різні клуби, де можна займатися не тільки спортом, але й творчістю. З тим, у кожній старшій школі є і вперті учні, які настільки ліниві, що не хочуть вступати до гуртків. Їм аби ото тільки чилити і веселитися. З такими бідосями в престижній школі Ямабоші поводяться дуже жорстоко. Ледарів просто відраховують з престижного закладу. У Ямабоші навчаються п'ятеро хлопців, і вони мають спільну мету, а саме знайти спосіб обійти правила школи. Тому вони створюють унікальний клуб чілу розслабону і називають його максимально серйозно, а саме клуб вивчення культури. Одного дня перед друзями з'являється божество Халікакап. Могутнє створіння вирішило трохи повеселитися та наділило членів клубу надприродньою здатністю. Тепер хлопці можуть вселятися в тіла одне одного, і це підліткам здалося кумедним проведенням часу. Але чи надовго? Зупинити ланцюжок переміщень здатен лише Халікакап. Але робити цього він, звісно ж, не поспішає. Тож, що станеться з хлопцями, як вони виплутаються з цієї дивної ситуації, дізнайтеся вже самі після перегляду аніме.
Грімгар із ілюзії та попелу. Ще часто буває так, що відкривши очі, ти не розумієш, де знаходишся і що з тобою сталося. Звісно, з вами могло таке ставатися після жорсткого перепою, але, наприклад, Харухіро, розплющивши очі, побачив лише темряву, а згодом до нього прийшло розуміння, що він нічого не пам'ятає про своє життя. І навіть те, як він тут опинився. Разом із ним перебувало тільки кілька людей. Усі вони так само нічого не пам'ятали, крім своїх імен. Коли люди вийшли на світло, вони побачили дивний та химерний світ. Це була відеогра. Як тепер діяти? Харухіро перед тим як вирушити, дізнався про навички групи, про їх слабкі та сильні сторони. Їх пригода почалася, це гра Грігмар, і в ній виживе найсильніший.
Мандрівники. Ця анімація про космос у жанрі фантастика більш реалістична, ніж дорогі фільми Голлівуду. Події відбуваються в другій половині двадцять першого століття. Все зображено дійсно дуже близько до справжнього життя. Єдине, що здалося несправжнім – рафіновані контрастні персонажі, але так навіть цікавіше, коли бачиш певні характери. Ідеолога-мрійника, вченого-прагматика, корпоративної акули, кар'єриста, революціонера. Такі яскраві персонажі не тільки грають для видовища, але й ставлять серйозні питання перед глядачем. Мабуть, з часів бородатого Вавилону п'ять я не бачила настільки вражаючої серіальної фантастики на тему людства у космосі. Є над чим посміятись, а буває так, що сльозу зронити можна. Гарна історія про еволюцію людської цивілізації і те, куди ми йдемо.
Не менш гарна історія особисто для мене – це історія вашої підтримки мого каналу. Безмежно дякую всім цим прекрасним людям, яких ви бачите у себе на екрані, за підтримку. Ви круті. А також, якщо і у вас є бажання підтримати мене копійчиною і опинитися серед їх рядів, то всі посилання у описі. Дякую. Продовжимо. Мегалобокс. Що таке бокс? Це доволі цікавий різновид спорту. Двоє людей стоять на рингу та кулаками, які одягнені в спеціальні рукавички, наносять один одному удари, поки один з них не здобуде перемогу. Таким бокс бачили наші батьки, і на сьогоднішній день нічого не змінилося. Але що буде, якщо люди з розвитком технологій вирішать вдосконалити його? Саме так і сталося у даному аніме-серіалі. В найближчому майбутньому народжується мегалобокс – змагання, в якому боксери поєднують свої навички, отримані шляхом довгих та виснажливих тренувань, з розширеними можливостями екзоскелета. Історія розповість нам про хлопця на прізвисько Джей Ді, який вирішує підкорити підпільний світ мегалобоксу. Джей Ді кожен раз ставить на кін своє життя, кидаючи виклик долі. Можливо, одного разу доля зглянеться над ним і він отримає шанс на гарне майбутнє, або ж сконає в одному з цих підпільних боїв. Хто зна. Однозначно рекомендую до перегляду.
Відчуй вітер. Аніме засноване на романі Шіон Міурі, що розповідає про одну з наймасштабніших спортивних подій Японії – про марафон Хаконе. Ці слова нічого вам не говорять? Тоді знайте. Марафон Хаконе – це найбільша естафетна марафонська гонка серед чоловічих студентських команд університетів тільки певного регіону. Незважаючи на обмеження, це одне з найбільш значущих подій серед бігунів Японії, яке проводиться щорічно другого-третього січня і являє собою дистанцію від Токіо до Хаконе загальною протяжністю у майже, увага, двісті вісімнадцять кілометрів, яку потрібно подолати атлетам. На цьому грандіозному тлі перед нами розкриється історія двох вибулих з ладу спортсменів, яким дружба допомогла повернутися у улюблений спорт і створити команду для участі в цьому великому заході. Любителям жанру спорт рекомендується особливо.
Свято ляльок Хінамацурі. Історія розповідає нам про простого такого собі члена якудзи Йошіфумі Нітту, якому в один прекрасний момент просто з повітря падає на голову дивна металева капсула. З капсули з'являється маленька дівчинка, яка, як виявляється, пізніше володіє надприродніми силами. Користуючись ними, вона змушує пана Нітту залишити її жити у себе і навіть влаштувати до школи. Так і починається їхнє веселе життя разом. Взагалі не очікував від цього аніме нічого особливого, але воно реально порадувало. Аніме у жанрі буденність часто бувають нудними, але про це аніме так сказати не можна. Дуже хороша комедія, гарно розкриті персонажі, гарна мальовка і музика. Впевнено рекомендую до перегляду. Шкода лише, що продовження немає.
Сон в замку демона. За часів, коли люди і демони співіснували, усі мешканці об'єднаного королівства Гудереста жили щасливо і безтурботно, допоки з чорної безодні не з'явився король демонів і не викрав принцесу Сіаліс, а в обмін на її повернення зажадав землі королівства. У той час, коли всі хвилюються за принцесу, вона страждає від незрозумілого та дивного безсоння, блукаючи замком демона в пошуках матеріалів для облаштування свого ліжечка, щоб все ж таки виспатися. Загалом дуже миле та веселе аніме, саме те для підняття вашого настрою у ці буремні часи.
Країна чудес смертників. У центрі сюжету Ігараші Ганта, чотирнадцятирічний юнак, звинувачений у масовому вбивстві своїх однокласників та засуджений до смертної кари. Він потрапляє до країни чудес смертників, першої повністю приватної в'язниці, яка є також парком розваг і живе за своїми законами. А закон там такий: хочеш вижити – заробляй касти у місцевих розвагах. Касти – це валюта, за яку можна купити так званий льодяник з протиотрутою, щоб прожити бодай на один день довше у цьому пекельному місці. Здавалося б, усе скінчено для Ганти, але він не бажає помирати і натомість хоче помститися тому, хто насправді стоїть за тими всіма вбивствами його друзів. Це аніме – це кров, кишки і голі бубси, як казав один класик. А опенінг який? Ви шо? Пісня? Аніме доволі суперечливе і незавершене, але за свою незвичайну атмосферу перегляду однозначно вартує. Ну от десь така у мене сьогодні вийшла добірочка. Пишіть у коментарі, чи побачили ви щось тут нове для себе. А також не забувайте писати про переглянуті вами особисто маловідомі аніме тайтли. Також з вас, як завжди, актив, вподобайка, поширення, а з мене ще одна добірочка аніме в майбутньому. Не забувайте за зе ес у, всім до зустрічі, всім па-па.